Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly,
Привіт, малята! А як ви думаєте, чиї це будиночки? Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це? Так, це бджілка. А будиночки їхні називаються вуликами. Бджоли – це комахи-трудівниці. Як тільки з'являються перші квітки, вони вже вирушають збирати нектар. Погляньте на бджілку. Вона має жовто-чорне забарвлення, її легко відрізнити від інших комах. А замість ротика у бджілки хоботок. Так їй зручніше збирати пилок, який потім переробляють на мед. Дітки, хоч бджоли і несуть багато користі, але можуть боляче вжалити, то навмисне їх краще не чіпати, хай вони займаються своїми справами. А зараз послухайте цікаві факти про бджіл. Бджоли – це єдині комахи, які виробляють їжу для людей. У бджіл дуже сильно розвинутий нюх. Вони відчувають запах квітів за багато метрів від них. Без бджіл люди б не мали б урожаю овочів та фруктів. Саме ці комашки опилюють квітки під час цвітіння полів, садів та городів. За один свій виліт бджілка опилює до ста квіток. Ви уявляєте, яка трудівниця? Весною та влітку бджілки харчуються пилком, а взимку власним медом. Дітки, а ви любите мед? Він дуже корисний для людини, містить багато вітамінів. Малята, я сподіваюсь, моя розповідь була цікава для вас. І тепер ви зрозумієте, що бджоли – це наші друзі.